Мама – найлагідніше, наймилозвучніше слово. Таке коротке і таке об'ємне водночас, скільки почуттів воно може вмістити в собі. Та як часто ми згадуємо про ті почуття, як часто ми ділимось любов'ю з тими, кому доля дала ім'я мама. День матері в Україні став чудовим приводом згадати про тих, хто дарує життя, прекрасною можливістю щиро висловити їм свою любов. Цією безмежною, багатогранною любов'ю через край сповнені серця і тих, хто мамою став зовсім недавно або тільки-но готується в стінах пологового будинку відчути на собі щастя материнства. Саме на щасливих пацієнток пологового відділення Володарської центральної районної лікарні напередодні Дня матері чекав справжній сюрприз. Хвилююче очікування пологів і приємні турботи тих, чиє щастя щойно з'явилося на світ, перервав візит шанованого гостя. Новоз'явлених матусь відвідав голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, котрий пройшовся коридором відділення та завітав до кожної палати. Олександр Борисович привітав жінок з Днем матері, подякував їм за невтомну материнську турботу і ласку, побажав міцного здоров'я і обов'язкового втілення заповітних мрій. Свої вітання добродій доповнив подарунками. Усім жінкам вручив квіти, грошові презенти та пакунки із брендовими подарунками від благодійного фонду «Фортеця». Мабуть, недарма так сталося, що візит добродія співпав з професійним святом медичних сестер. Із цього приводу Олександр Борисович сказав, що День матері і День медичної сестри – це свята, що тісно переплітаються між собою. Адже саме медичні сестри, котрі самі є потенційними мамами, часто рятують життя і піклуються про новонароджених. Ми всі прекрасно розуміємо, яких сьогодні зусиль доводиться докласти кожній матері, аби поставити дитину на ноги.
Всього самого найкращого, посмішки на обличчі, гарного весняного настрою, не дивлячись на сьогоднішню весняну погоду, і всіляких вам життєвих радостей.
Щасливі жінки проводжали благодійника з радісними усмішками на обличчях і яскравим вогником вдячності в очах. Адже відчуття підтримки для кожного з нас сьогодні є не просто приємним, а життєво необхідним моментом.